Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, з нами на прямому зв'язку.
В нас на включенні Ігор Клименко, міністр. Вітаємо вас, пане Ігорю. Ми знаємо, що Нацпол і Д С Н С, рятувальники, вони завжди першими з'являються в, в тих місцях, куди влучають російські ракети. Розкажіть, будь ласка, які наслідки вже вдалося зафіксувати, зокрема і в столиці, і в інших містах, рятувальникам і поліції?
Ну, за мною можете бачити достатньо серйозні аварійно-рятувальні роботи, які ми проводимо. І спочатку дійсно медичний персонал, волонтери, поліцейські та рятувальники підключилися до розборів, до розбору завалів дитячого корпусу. Я хочу сказати, що тут дітки були підключені до діалізу саме в цьому корпусі. І необхідно нам достатньо швидко розібрати ці. В той же час іще сили правопорядку, які приїхали сюди, більше п'ятисот чоловік. Ми працюємо в змінному режимі для того, щоб, тому що сили покидають одних волонтерів, заходять інші поліцейські, рятувальники. Тому така робота, в цю роботу включені всі. Ви бачите, люди, максимально хочемо спасти, рятувати і медичний персонал, який знаходиться, можливо, там під завалами. Якщо там ще є діти, не дай Бог, то також ми маємо все зробити, щоб ще в нас десь година двадцять для розбору завалів. Зараз заїжджає вже е, тяжка техніка, яка буде е, після того, як цеглу розібрали і більш мілкі конструкції, піднімати залізобетонні конструкції для того, щоб визволити підвал. Тому що е, ми говоримо про те, що підвал під час тривоги, повітряної тривоги були і медичний персонал знаходився там, і діти, і маємо також їх визволити. Ну і звичайно, що величезна будівля самого корпусу Охматдита, Охматдита, там, де перебувало близько семисот чоловік. Ми зараз там, там теж будуть багато поранених від скла, від, від результатів вибуху. Ми зараз діток перевозимо терміново в інші медичні заклади. Тут і Тут і міська влада, тут і, і працює, і медики працюють, міністр охорони здоров'я. Звільнили, вже підготували місця, куди ми діток можемо, діалізних діток відвести, і інших діток, які перебували в Охматдиті в палатах. Тому е, час іде на, е, на хвилини, і е, всі... Це в даний момент у нас підтверджено по місту Києву вісім загиблих і п'ятнадцять поранених, але, на жаль, їх буде більше. Люди ще звертаються до лікарів.
Ой, дякуємо вам, пане Ігорю, за це оперативне включення і оперативну інформацію. Спасибі, тримайтеся і дякуємо вам за роботу і всім вашим підлеглим. Спасибі.
Дякую.